В оточенні чи ні, у соцмережах та інтернет-ЗМІ з'явилися повідомлення. Сумські вояки потрапили до лещат сепаратистів. Зокрема, бійці групи «Суми» від Правого сектору та солдати двадцять сьомого артполку, які перебувають в зоні АТО. Як же там наші хлопці, дізнавалася Світлана Паламарьова. У мене дуже погана новина, друзі. Тільки що взнав, що група «Суми» Правого сектору попала в оточення. Більше ніякої інфи нема, але на базі зібрали тридцять добровольців, які згодні без зброї поїхати на передову, щоб хоч якось допомогти в цій ситуації. Але я думаю, що цих хлопців кидають на призволяще. Буду чекати новин.
Така інформація в Фейсбуці вразила пані Анну, адже її чоловік Микола Сурженко зараз знаходиться в зоні АТО. Кілька годин вона не могла з ним поговорити і чула в слухавці лише.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом.
Та згодом Микола таки обізвався.
Да, они сейчас находятся в окружении в Донецкой области. Это действительно так, но они туда поехали по заданию. Конкретнее до сих пор ничего нету, никаких деталей. Единственное, что они звонили, говорили, что у них все живы, все здоровы.
Здорові, але оточені сепаратистами з трьох сторін. Ймовірний прорив на Донеччині ворожі війська хочуть зробити зі сторони села Піски. Так нам телефоном сказав Микола Сурженко.
Да, сумчани всі живі, всі здорові, слава Богу. Ну, я думаю, що з розумним командуванням нашого батальйону, то, в принципі, буде все добре. У нас є потреба, потреба, звичайно, що в першу чергу, значить, зі зброєю. Це амуніція, зараз вже холодає, теплі речі, каски кевларові потрібні, бронежилети, ті речі, які можна купити, волонтери дуже часто купують за великі кошти. От, але купують не те, що потрібно, тобто бронежилети прострілюються.
Сумські сайти також поширили неперевірену інформацію, що в зоні АТО оточили військових із Сумського артполку. Його керівництво спростовує це, кажуть, хлопці в порядку.
Цю інформацію я спростовую. В оточення ніхто не попадав.
Поки ж сумські чоловіки тримають оборону на сході країни, вдома їх чекають дружини та діти. Сину Миколи Сурженка лише два місяці. За цей час сумський активіст бачив більше війну, ніж сім'ю.
Ну вот, сын растет без отца, но надеюсь, что это того стоит. Мне, конечно, хотелось бы, чтобы он тут остался, конечно, очень за него беспокоюсь, это постоянные нервы тоже, но мне кажется, это правильное дело, его нужно поддержать.
Світлана Паламарьова, Олександр Гордус. На часі новини.